Усі народи по всіх континентах щорічно відзначають одне з найзахопливіших свят – Новий рік. Що цікаво, свято спільне для цілого світу, однак традиції та святкування дуже відрізняються. Навіть саме розуміння свята інше. Для когось Новий рік – початок нового життя, для когось – очищення від усього поганого. Ще для когось свято, коли збуваються всі бажання.
Разом з усім світом Новий рік святкують і українці. Як не дивно, у нас також безліч українських традицій, які не знайдеш в жодній іншій країні.
В давнину в Україні Новий рік святкували тричі – навесні, восени та взимку. Весняний Новий рік відзначався в період з першого по чотирнадцяте березня, коли остаточно зійде сніг і почнеться тепло. Осінній Новий рік був своєрідним знаком для початку жнив і збору врожаю.
І останній зимовий Новий рік традиційно відзначався першого січня, так само, як його святкуємо і сьогодні. Вперше Новий рік почали святкувати взимку тисяча сімсотого року, але в ті часи ще діяв юліанський календар, який було створено з певними неточностями. За григоріанським календарем дата Нового року змістилась на тринадцять днів. Тож тепер українці святкують Новий рік двічі, називаючи дату першого січня Новим роком, а тринадцятого січня – Старим Новим роком.
Традиція прикрашати ялинку з'явилася близько сімнадцятого століття, але прикрашали її свіжими яблуками, печивом та саморобними паперовими іграшками.
Найперша скляна ялинкова іграшка була виготовлена в Саксонії, в місті Тюрингія у шістнадцятому столітті.
Вперше на Новий рік ялинку прикрасили електричними гірляндами біля Білого дому в Америці.
У новорічну ніч дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Незалежності в Києві зібралось майже півмільйона українців, які разом заспівали національний гімн. Це був всеукраїнський рекорд.
Найперша згадка про Новий рік сягає чотири тисячі років тому. Її знайшли у Месопотамії, однак святкування продовжилось і передавалось далі. Таким чином, святкування Нового року було ще в Стародавньому Римі з подарунками та приказкою «Як Новий рік зустрінеш, так його й проведеш».
Кожна країна має своє особливе меню для святкування новорічної ночі. Ми також вирішили підготувати для вас рецепт чудової новорічної страви, яку потрібно підготувати до опівночі. Для цього беремо новий рік. До нього додаємо своє найзаповітніше бажання – трохи старанності, наполегливості, впевненості у своїх силах та жменьку удачі. Заправляємо страву гарним настроєм і прикрашаємо коханням. Присутнім точно сподобається така страва, а добавки вистачить на всіх. Беремо наші келихи і дружньо запиваємо цей мікс.
З Новим роком!
Зустрічаємо його з вірою в краще.